Привіт! Ви на каналі Лайк Соня. І я знімаю з моїм новим штативом. І мені він набагато більше подобається, ніж, стар... ніж старий, тому що він вмістивий і камера на ньому зручніше тримається. І сьогодні я хочу зняти такий рум-тур, але подвійний. Тобто, як в мене змінилася кімната за минуле відео рум-тур. І ось як в мене виглядає. Це в мене тут крісло, ось. Ну, ніби Тімкине ліжко, а там далі моє ліжко. А ще біля крісла в мене ось така пляшечка, тобто в рюкзаку я запхала, ну, тримаю, знімаю рюкзак, випихаю свою бутилочку. Ось така от вона. Тут песик кітя намальована, тут ззаду відкривається і п'єш. Так воно не йде. Навіть якщо опустити. Не п'ється навіть, якщо дихнути. Я люблю тут ставити, тому що це найвигідніше місце, де Тімка не лазить. Далі в мене йде коробочка з резинками, де я роблю свою косичку. І, до речі, я буду фарбувати своє волосся. Такий шоколадно-вишневий колір. Ну, тільки кінчики, ось чуть-чуть. І ось зразу зошит, планшет і веєр. Отак. Тут в мене є моя, мій органайзер такий. Тут в мене стоять всякі ручки, фломастери, е, так, жувачки, ну, кіця, пісок для творчості, далі штатив. Мій другий, е, далі йде чехол для телефона старий і клей. Ну і я оформила ось так от наклеєчками. Ось. Потім в мене ось так йде ось таке от ніби моя шкатулочка, бісер, дві колоди карти.
Ну і органайзер для ручок, і орбіз. Ну, а тут в мене йде країна У, тобто мій телек. Далі в мене йде візочок, але всі говорять, що я маленька. Насправді ні, я не маленька. А там в мене йде шафа. Ось. Тут в неї купа одягу, зверху ніби таке всяке висяще, там штанішки, знизу футболочки, ну і всяке таке. Ось, ем, ніби, як я показувала, що тут моє ліжко. Тут в мене дві подушечки, пульт посередині. Далі в мене йде амурчик, моя любима іграшка. Я її не потаскаю ніяк. Далі йде моя подушка, на якій я сплю. Тут я застелила своїм покривалом, на якій, ну, ніби ковдра, на якій я сплю. Ну і Тімка. А, до речі, ковдра з песиком, магічним песиком. А в Тімки тут ніби верх русалка і чуть-чуть низ русалочки. А знизу намальовані всякі листочки і всяке таке. Там далі в мене йдуть двері. Ось двері. Ну і мій фон зелений, а там зверху фіолетовий. Ну його не видно. Якщо отак от зробити, ось, то його чуть-чуть побачиш. Побачите. Ну, а я зараз тримаю свій штатив на кріслі. Оу, єй! Дякую всім за перегляд мого рум-тур. Для тих, хто ще не бачив там того верхній там той, на там той, ставте під всіма відео лайки, якщо вам подобаються ці відео. Так що, так що ж, якщо подобаються ваші відео, ну, мої відео на, на моєму каналі, то підписуйтесь також ще на Марічкин канал, Марічка Лещук по-англійськи, там фотка дівчинки, тобто її окулярах. Ставте, та, ставте лайки мені, Марічці, звісно, підписуйтесь на мій канал і Марічки. І всім па-па!